Коротше, сьогодні хочу записати таку дуже інтимну, я б сказав, тему, бо дуже сильно відчуваю себе деколи самотнім за кордоном, і ніби я втратив дім. І деколи я розумію, що весь світ — це мій дім, і кайфую від цього, а деколи є неймовірне відчуття самотності і нерозуміння взагалі. Типу, ну, типа, що ти один і нікому не потрібен. От, і деколи прям дуже жорстко накриває. Сьогодні от я просто спілкувався на цю тему і вкотре задумався над нею. Вчора ловив трохи цей настрій, тому це зараз прям така найбільша тема, яка мене турбує, я б сказав. І що взагалі роблю в таких ситуаціях, як зараз просто даю собі це прожити. От, вкотре переоцінюю цінності стосовно того, що реально люди, люди — це основа. І наш світ не мав би ніякого сенсу без людей навколо, без близьких, без рідних. Е, от. Хочеться завжди когось обняти щиро, серцем до серця. Але, на жаль, не завжди є така можливість. Це сумно, насправді. От. Сумно, боляче, що не скажу, що не можна, але ну, по факту не можна поїхати додому, до близьких, до рідних. І ти отак от один на чужині. З другого боку, в цьому є певний вайб. І, напевно, більшість часу, там, відсотки дев'яносто, це не створення ніяких проблем, але оці відсотків п'ять-десять, коли цей вайб, вони дуже такі, коротше, неприємні, я б сказав. Але водночас в цьому є свій кайф. Є розуміння і вдячність тим людям, які створили ті щасливі моменти, завдяки яким і є оце відчуття. І так само, тому що ти коли не розумієш, що таке добре, ти не можеш зрозуміти, що таке погано. І от сьогодні ми говорили про депресію так само. Я сказав, що я та людина, яка буде відчувати депресію. І це мій вибір відчувати депресії, тому що ти не можеш відчувати якихось суперкласних емоцій, після них не падати в просадку. Ну, принаймні, я цього не навчився. Завжди будь-яка моя емоційна просадка, вона зв'язана з тим, що до цього було дуже добре. І це відчуття такої, ну, ностальгії певної, суму за тим хорошим, класним, що було. От. Такий вайб сьогоднішнього вечора. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Юрій Довган на зв'язочку.